Вітаю вас, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні дивимось, що ваш рід хоче вам передати, да? Що духи вашого роду хочуть вам передати сьогодні, які підказки через Таро. А вони говорять, скоро ти отримаєш які-то новини, можливо, через інтернет, а якісь е, події, які прийдуть зненацька у твоє життя дуже швидко. А, комусь запропонують якісь е, приємні пропозиції на, надійдуть, да? По коханню комусь, комусь такі пропозиції, які вам сподобаються просто дуже сильно. Тут про якусь е, ситуацію завислу, можливо, ви й самі в тому винні, що вона зависла, а можливо, ну так повернулася доля. Що ще вам хоче передати ваш рід? Велике кохання йде до когось. А той вибір, який ви роб-, який ви робите сьогодні, вже дасть свої плоди і результати завтра. Хтось а, матиме успіх у творчості, у своїх яких-то моментах по роботі. Так, тут важлива персона, постать, імператор, в когось е, кар'єрне зростання, можливо, підвищення по кар'єрних сходах. А що тут? Там, де вам було складно просуватись, переміщатись, можливо, комусь варто було б кудись поїхати, та ви не могли чомусь, ви були у яких-то скованих е, обмеженнях, да? А, але ж вища сила, сам Ієрофант прийшов, да? Це хтось, найголовніша персона вашого роду, просто вийшла сьогодні на зв'язок і говорить, ти отримаєш пропозицію, як пропозицію чи пропозиції, а, яка тобі дуже сподобається. Там не відмовляйся в жодному разі від тієї пропозиції, адже в цій пропозиції навіть твоя сила, ти набуваєш силу. Ось такі підказки, послання від духів твого роду на сьогодні. Ставте вподобаєчку, якщо сподобалось, сподобався цей таро-розклад вам. І також підписуйтесь, хто ще не підписався на мій канал. Обіймаю, ваша Елеонора Радослава Бальтазар. Пока.